Марафон триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Восьмеро людей поранені унаслідок обстрілів Херсонської області. Ще одна людина загинула через скид вибухівки з ворожого дрону. В обласній військовій адміністрації повідомили, що під вогнем окупантів минулої доби опинилися 29 населених пунктів і саме місто Херсон. Ну і більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, як минула доба на Херсонщині, якими були наслідки російських обстрілів в області 16-17 травня і, можливо, вже є якісь, не дай Бог, звісно, але сьогодні, 18-го, скільки людей постраждали і чи були серйозні пошкодження критичної інфраструктури?
Ну от нещодавно, буквально декілька годин тому, росіяни знову вдарили по ЖД вокзалу, знову по тій же будівлі, що там 2 дні тому били. Знову влучання було майже пряме в будівлю. Також пошкоджені поряд будинки, адмінбудівлі і житлові будівлі. Там поки що немає повідомлень про постраждалих, але протягом всього дня сьогодні дуже багато дронів, при тому, що дуже багато наші військові збивають їх, але все одно вони запускають і запускають знову і знову. І не тільки по Херсону. От сьогодні у нас, на жаль, є загиблий, це чоловік 76 років, в Веселому. Росіяни атакували його, це людина вже така похилого віку, 47-го року народження, наскільки я пам'ятаю. І росіяни вдарили по ньому з дрону. Ну, дійсно, це жахливі речі, тому що ці люди, звичайно, не є якоюсь загрозою для росіян або військовими, це по ним видно, але все одно вони атакують цивільних, і це ну, вже дуже з серпня місяця такий терор у нас. Окрім цього, зранку сьогодні ще двоїх чоловіків атакували, 51-го та 64-го року народження. Один чоловік в важкому стані зараз в лікарні, на автівку їх скинуто було вибухівку. Один середнього ступеню тяжкості також був шпиталізований, отримав допомогу медичну. Є поранені також внаслідок скиду вибухівки в Бериславі. Також шпиталізовано загалом сьогодні четверо поранених та, на жаль, одна загибла людина, ну і багато пошкоджених і автівок, і будівель внаслідок артобстрілів Херсону сьогодні.
Якщо говорити про загальну ситуацію з електро, водо, газопостачанням в області, яка вона?
Ну, більш-менш стабільна, при тому, що росіяни продовжують атакувати, і ці обстріли артилерію, вони шкодять майже всій комунальній сфері. Це і страждає газогони, які над землею йдуть, і електрика, звичайно, але також наші електрики працюють цілодобово і 24/7. Тобто є дежурні бригади, які виїжджають на такі обстріли і ладнають мережі для того, щоб світло було. Ну, таких масштабних відключень останнім часом не було. Допідключають те, що там було відключено внаслідок попередніх обстрілів. Ну і так і живемо.
Пане Олександре, якщо можна, звісно, якщо вам можна про це говорити, і ви знаєте про ситуацію, я би просив вас прокоментувати, що відомо про дії противника на Придніпровському напрямку і про їхні наміри, про наміри росіян щодо острівної зони Дніпра, тому що повідомляли про це напередодні Інститут, <clears throat> перепрошую, Інститут військово-морських сил і Сили оборони Півдня в своєму телеграм-каналі теж згадували. Чи видно якісь плани росіян відповідні?
Ну, плани в них незмінні. Вони пробують створити плацдарм з лівого берега на острівній частині, як ви вже сказали.
Угу.
Це постійні хвилі з лівого берега росіян, які пробують це зробити. Ну, звичайно, в них нічого не виходить. Якщо є якісь успіхи, то потім наші оборонці вже знищують їх. Але вони не припиняють рухатись в сторону островів. І більш того, наші люди з громад розповідають, що російські окупанти розповідають їм, що відправка на острови – це вони розуміють, що це самогубство, по-перше, а по-друге, це як не знаю, губвахта раніше, да, у військових було, я не знаю, може зараз є, тобто це таке саме останнє покарання в російських військових відправити солдатів на штурм островів, тому що вони розуміють, що це в один бік. Ну і багато, звичайно, внаслідок цього, коли солдати знають, що їх відправлятимуть, то йдуть тікають з війська, переховуються, тому що це ну, вже протягом більше року триває ці спроби захопити хоч частково якийсь плацдарм, але поки що в них немає суттєвих там переваг, бо коли там щось стається, вони щось там захоплюють, звичайно, одразу туди наші військові вибивають їх звідти і знищують їх.
У нас буквально хвилина. Я би хотів запитати вас, чи здійснюється евакуація, чи триває вона цивільного населення з прифронтових населених пунктів і протягом останніх днів, звісно. І чи багато людей повертаються, чи залишаються?
Так, звичайно, триває, у нас немає припинення евакуації, ми продовжуємо вивозити людей, ті, які погоджуються, але, звичайно, зараз тепло, всі купляють розсаду, садять в землю, там, свою ж землю овочі, фрукти, там, зернові, тому і роботи стало більше на території Херсонщини, аграрії дають багато роботи, тому люди, звичайно, хочуть працювати. Думаю, що восени буде більше відтік уже, але зараз більше люди приїжджають.
Пане Олександре, дуже вам дякую за коротку, але змістовну розмову і за вашу роботу, звісно, теж. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Дякую.
Дякую.